Багаторазовий ударний комплекс, до нього знизу під'єднується боєприпас, який він скидає. І він, бачите, легесенький, має дуже класні льотні характеристики, може летіти на відстань насправді більше, ніж 45 кілометрів, які зараз ми здатні забезпечити зв'язком. Так може і 100 кілометрів в одну сторону летіти. І скидає боєприпас з точністю 4 на 4 метри. Зараз 21 екіпаж підготовлений. До кінця року буде ще більше. До 14-го, ну, був трохи і підприємцем, працював в IT-сфері, банківській сфері, по-різному було. У 14-му році був добровольцем, а з 15-го року, 15 і до квітня 16-го був командиром групи спеціального призначення 73-го центру. Ця компанія зараз, яка займається, ми насправді організувалися лише, офіційно оформилися лише в січні цього року. І, відповідно, вже як почалося там з лютого, почалося вторгнення ж повномасштабне, почали вже робити масово для фронту ударні дрони. Купують для фронту, фінансують виробництво донори, благодійні фонди, волонтерські фонди. Тобто підрозділи вже отримують безкоштовно ці комплекси. Да, ми зараз, умовно кажучи, ми навіть не продаємо в форматі продажу, ми працюємо як в межах собівартості. Зараз ми бачимо, що потреба є і в Україні, і поза межами України. То будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Я тут зовсім не хочу сказати, що, знаєте, що ветеран – це людина, якій так все має бути, все пільгово. І... Ні, тут це насправді людина, яка отримала досвід, яка розуміє, що вона хоче, розуміє, що вона може, і вона дійсно може приносити користь державі і не тільки на фронті, і після повернення. Тобто ми зараз розуміємо, що зараз повернеться дуже багато людей після перемоги, це може бути через рік, через два, через п'ять. Ніхто не знає, скільки нам ще доведеться воювати. І якщо буде прийнятий цей законопроект, можливо, там після цього ще будуть додаткові ініціативи, це безумовно полегшить хлопцям, бо багато з них будуть шукати себе, бо там під час війни в тебе відбувається всередині переоцінка цінностей. І, наприклад, я знаю багато людей, які займалися одним, і після війни кажуть: ні, я цим вже займатися не хочу, я зовсім хочу іншим займатися. І якщо буде полегшений старт, і з точки зору навчання, і з точки зору отримання якихось певних грантових, там, пільгових кредитів на початку, це дуже нам допоможе.